Найбільша шопка в Україні вже відкрита для парафіян. Масштабна, велична, з рухомими фігурками. Роками вона вражає вірян. А це світло в українських будинках. Світло надії. Про Різдво у нових реаліях, народження Спасителя Ісуса Христа та мрії про якнайшвидше відновлення зруйнованих міст розповідає різдвяна шопка, яка діє у Тернополі. Сотні тернополян щодня приходять сюди, у храм святого апостола Петра, аби подивитись на різдвяний вертеп. Люди кажуть, атмосфера тут особлива.
Завжди так святково, дуже, ну, дуже гарно, затишно. Люди можуть відчути цю атмосферу, цю <laughs> атмосферу дійсно ем, Різдва, того, того духу різдвяного.
Приходимо з дітьми, з внуками, з родиною. Всім подобається тут. Почуваємось дуже піднесено, піднесено.
З кожним роком все гарніше і гарніше. Ну, кожен рік по-своєму, ну, цього року по-своєму. Дуже гарна шопка.
Емоції просто переповнюють, чесно. Таке перший раз бачу, щоб в Тернополі так гарно було оформлено, гарно зроблено. Справді дуже гарно.
Традиційно у центрі шопки Вифлеєм, де народився Ісус Христос, а також інші біблійні сюжети про життя Господа. І як щороку відобразили сучасні події в Україні. Зокрема, можна побачити, як військові святкують Різдво у бліндажі.
Дуже гарна, дуже гарна, і кожен рік вони оновлюють все щось нове. Тут показана українська родина, святвечір, як святкували раніше, і зараз народ підтримує ті традиції.
Цього року вже багато доповнили нових елементів. І навіть для З С У теж відтворили нові елементи, що справді дуже гарно.
Додали цьогоріч до шопки й кілька замків нашої країни.
Є, наприклад, крепость Теребовля, там Тернопіль, і там є доповнення.
Дуже гарно. Ми приїхали з Кременця, хотіли з дітками подивитися і дуже задоволені, і нам подобається. Ще на службі постояли, і нам дуже-дуже від душі.
Подобається?
Дуже.
Віряни додають, щороку різдвяна шопка – це символ радості, тепла і єдності. Тож не дивно, що з'їжджаються сюди з цілої України. Різдвяну шопку у храмі встановлюють уже вісімнадцятий рік поспіль. Цьогоріч відкрита вона до другого лютого – Стрітення Господнього. А ще тут вперше представили різдвяний вертеп просто неба на самому подвір'ї церкви.